Шановні мої глядачі, вітаю вас. Мене звати Інна. Мирного дня вам, спокійного дня і міцного здоров'ячка. Так, подивіться, скільки я маю тут зараз цибулі. Ось. Так, зараз. О, отак краще видно. Це цибуля минулорічного врожаю. От, є ще, перебирали ми якраз цибулю. Є в нас ще зараз цілий ящик гарної такої цибулі, яка ще тримається. А вся оця цибуля вже відчула тепло, вже набрала добре вологості і почала проростати. Ну, я скажу вам, що ми її тримаємо в сухому приміщенні, але як би там не було, природа бере своє. Ця цибуля дуже добре зберігалася впродовж цілої зими, всю весну, і тепер от початок літа вона вже почала проростати. Що робити з такою цибулею? Звичайно, що садити в землю і все. От я навіть спеціально ранньою весною, коли ще дуже холодно, на веранді ставлю оці лотки, довгі такі великі контейнери лотки, і в них двома рядами висаджую саме ось таку цибульку, щоб мати гарну зелень. Тому що, чому я так кажу, що звичайно, що висаджувати? Тому що я вже не раз читала в коментарях глядачів таке питання, от цибуля, яка добре лежала цілу зиму, почала проростати, я її повикидала. Для чого її викидати? Її не треба викидати. Дивіться, яку вона гарну зелень випускає. Я завжди таку цибульку, яка тільки починає проростати, я завжди її висаджую. Я кажу, якщо дуже холодно, висаджую на підвіконня в лоточки. Як тільки вже приходить тепло, я її висаджую в теплиці. Там також кілька рядочків було засаджено такою цибулькою. І зараз всю цю цибулю, яка залишилася, також буду висаджувати. До речі, багато хто мене питає, чому ми не вирощуємо кущівку. От, є така цибулька, яка в головці має кілька таких, так як цибулинок разом зібраних. В нас її називають кущівка або курчулька. Я от знаю, що таку назву курчулька, тому що росте корчиком, корч. От, до речі, якщо вам знайома інша назва або в вашому регіоні цю цибульку називають по-іншому, пишіть, буде цікаво. Я такі коментарі завжди дуже люблю читати. Так, дивіться, чому я не вирощую кущівку? Саме тому, що завжди на початку весни, кінець зими, початок весни, я завжди маю ось таку цибульку. Саме оцю цибулю, яку зберігаємо впродовж зими, а потім, як тільки я бачу, що якась цибулинка випускає зелене пір'ячко, зразу її висаджую. Висаджую і таким чином кінець зими, цілу весну і початок літа ми маємо гарну, пишну зелень. Саме ось таку зелену цибульку. В теплицю я вже не буду цибулі висаджувати, тому що в теплиці зараз вже йде висадка розсади у мене активно. Ось, буду висаджувати в оці два короби. Земля тут перекопана минулого тижня, але дощі були і вона така трошечки, ну, прибита вологою, дощами, тому я її зараз легесенько розрухаю, розпушу.
О, гляньте, який рядок затикала цибулькою. Ще пізніше посію тут огірочки. Ось, і отут також ще кілька цибулин, тут вже в мене перці ростуть, і так само збоку цибулька. Ну, довго вона рости не буде. Ми якраз вже забрали весь урожай цибулі, який ще в нас в теплиці був. І от через кілька днів оце перо гарно вирівняється. І щодня через день я беру зелену цибулю. І на салати, і на якісь інші страви. У нас є цибулька, зелена цибулька якраз от з тої цибулі, яку ми садили пізно восени. І вона зараз також випускає гарне зелене перо. Можна його щипати, але я його не чіпаю, тому що ось тут є досить багато зелені. Дивіться, навіть якщо забагато, цибуля переростає і ми її не з'їдаємо, можна зробити гарний запас на зиму. Цибулю можна дрібненько нарізати в пакети і заморозити. Можна її так само дрібнесенько порізати, висушити.
Це як приправа. Далі цибульку можна також нарізати в невеличкі баночки, пересипати сіллю. А ще цибульку можна залити маринадом, додати олії, оцту, там ще можна якісь спеції, там перець духмяний. Це десь в мене записаний рецепт. Можна зробити мариновану цибульку. Тобто, якщо цибульки на городі багато, вона ніколи не пропаде. А окрім того, якщо на подвір'ї, на господарці є маленькі курчата або індичата, для них зелена цибуля – це дуже гарний корм. Але не як основний корм, а як додаток до корму, от до комбікорму або до зерносуміші. Час від часу ми також нарізаємо курчатам, індичатам, каченятам. Ну, от попередні роки у нас були, нарізали зелену цибульку. До речі, цибульку дуже добре висаджувати в переміжку з іншими овочами, тому що вона виділяє фітонциди, які мають антибактеріальні властивості. Я завжди отак тикаю цибульку біля якихось інших культур. Тобто не повністю засаджую такий великий шмат широко цибулею, саме оцією цибулею, яка почала проростати, а висаджую її рядочками між перцями, між помідорами, між капустою. Ось такі сумісні посадки.